Добрий день, дорогі друзі! Забрали нашу Ксюшечку зі школи. І тут наші кітики нас зустрічають. Рокс, як завжди, пісеньки поет, да? Подивіться, які дівчульки класні, да? Ось, і що я купила, маленька розпаковочка. Зайшли час, у нас дорога зайняла, це ми маршрутка їхала. А якщо би пішком, так полтора часа додому ми би. Ну ми ж до магазинів позаходили, в Сільпо Аврору заходили. Кісям купили 4 лапи, я там знімала трішки. І в Аврорі зараз ці мішки теж по акції 20 там чим-то 29. Вот, папку купили. Ми на кінець, це для школи нам треба робити портфоліо. Будемо робити швидко, бо вже ж, мабуть, там всі поздавали половину дітей, якось руки не доходили. Все купила, файли купила, цю папочку недорога, зараз десь 40 гривень в Аврорі папочки там є оці. Бо не було якийсь період, я дивилася, не було портфоліо. Так, що ми ще в Сільпо зайшли, трішки картошки, 23 гривни, 39 зараз за кілограм рожева. Купили бульнабори, 1,5 кілограма, 64 гривни собачкам. Ось, бо ми теж закінчилися. Батончик, огурчиків, хороші такі екстра огурчики, 35 гривень купили. Вони, получається, 89 за кілограм. Ну, дуже хочеться огурчика. Помідори щось стекляне, як васковин, ще зовсім не смачні. А огурчики такі класні. Вчора ми купили, ні, ми позавчора купляли. Чи це в АТБ син купляв. Я не знаю, в якому АТБ, ну такі класні, такі вкусні. Ми вчора Ксюша два навернула сразу. Ось, і прям такі класні. Понятно, що зараз вони всі тепличні, але такі були смачні. Зараз на вуличку вийду, Ксюшка на вулиці. Роксюнечка просить їсти. Покормлю, доця. Я вже боюся на тебе дивитися, така, дивіться, яка вона, боже мой, товста. І все ж м'явкає і м'явкає після цієї стерилізації, мало все, і їсти хоче.
Ось наша Ксюшка. Курточку одягали вранці, так холодно було, ну що з чимось. 1 градус я дивилася, зрання там даже знімала, як іній. А зараз хорошо, солнышко вийшло. Я вже не в курточці, а в кофті. Такі теплі кофті забирала вже Ксюшу і сама в кофті. Ой, боже мой, що це у вас заразне? <laughs> Кувиркається одна, друга кувиркається. Бачите, яка трава. Моєму чоловіку зараз немає часу косити, тому я буду квіточки, там йолочки руками буду рвати, а те все потім, все воно буде, буде час, і тоді вже покосимо. Потепліло, і потихеньку можна на цій недільки вже починати. Світла седмиця та пройшла. І отлично, можна, багато роботи дуже. А трава, ну, на за неділю, подивіться, це що твориться, все позабивала, всі мої квіти, <laughs> все зробимо.
Не треба боятися, все зробимо обов'язково. Да, дівчулі на солнышке, ой, какая красота покувыркатися. Рубіка пішла, фрешку випустили. Боже, такі дуба, я її закриваю, коли йду з Ксюхою. Бідна фрешка там боялася, щоб вона не замерзла. <laughs> Дуже холодно в хаті. На вуличці зараз супер. Тепло-тепло. Все, вже наша яблунька, дивіться, цвіточечки. Трошки, трошки вже такі ще є квітів. А ось, боже мой, черешеньки, ну хай би щось було. Дивіться, да? Є, щось є. Хай би вже вони були смачненькі. У нас, я дивлюся, на черешеньки трошки зав'язались небагато. Інші роки багато, набагато більше. Трошки, трошки зовсім, але є. Кто с мячиком бежит к маме? Давай, давай мячик побросаю тебе, да? Рубика траву кушает. А вот эта красотка лежит уже, вылеживается. Кане-корсо ты моя, Сенька. Что такое? Потеплело. Ой, как хорошо. Потому что утром, ну, невозможно. Холодно, очень холодно, тоже неприятно. Давай, Рубика, ну ты невнимательная. Мама тебе мячик бросила, да? Ты не заметила? Где мяч? Где мяч дразнишься? Вот мячик. О, игры. Начались у нас игры. Да? Девчульки, догонялки сейчас будут. Ну, бачите, як фрешка так вот она начинает сама затеивать, <laughs> проказничать, как заяц, кроль. <laughs> Заносит на поворотах. <laughs> Хрюня, Хрюня. <laughs> І почалося. Да, веселуха почалася. Ой, так, Франя в окопчике. Франюсь, иди сюда. Гномик зачарованный, аккуратно. <gasps> Не видно в траве, смотрите. О, спряталась в траве, там они вырыли яму. Боже мой, кроль, настоящий кроль.
Ой, мартышки, ну, мартысюни, мальтысюни. Так, разборки. Ксюшина куртка, надо было ее забрать. Пылище. <laughs> Слышу. Слышу куропатки. Звук, может быть, вы тоже услышали. Здесь у нас птички. Недавно видела куропаточек. Много. На балочке живут они, в норке у них. Они в норках ночуют. В траве норы сделали. Ой, почалася у нас гульня. Пиляку підняли. Оце така красуньки. Так, Ксюшечка домой пошла. Отдыхает, наверное, за компьютером, скорее всего. Так, красотуни. У нас тут эти сороки белобоки живут. Сейчас я покажу. Видно, да? Сейчас улетела. <laughs> Хотела показать. Сорока улетела, не захотела себя показывать. У нас они парами летают, сорокуси. Бывало такое, что там 4 сразу летели сорок. Много здесь. Красотки. Ой, красотусики. Водичка там. Сенечка пьет водичку. Кроль наш побежал. Кролятина наша любимая. Гномик, толстый гномик. Боже мой, я просто не знаю, но глаза боятся. Я смотрю, сколько-то травы выросло. Это что-то с чем-то. Я начну с сегодняшнего дня. Сейчас пойду, мне надо суп и котлеты сделать. И потихоньку я все уберу, ничего, я не боюсь. Все сделаю. Мой муж переживает <laughs> за растения, говорит, цветочки, цветочки умрут. Он шутит. Быстро полоть. Все будет хорошо. Хорошего дня, настроения. <laughs> Солнце класс, настроение поднялось, реально. Супер.
Картина Репина. <laughs> Рокса. Рокса атаковала.
Царапай, Рокса!
Царапает, что-то она пристает с самого утра. Роксоланочка. Холодно. Ей, наверное, холодно. И она пришла погреться к тебе, Ксюша. Это 100%. У нас такая холодина в доме. На улице уже теплее. Да, тут Ксюнюшечка кофточку одела теплую. Никогда она кофту не одевает, ни штаны, жарко. А это даже Ксюхе холодно. Боже, такие классные наушники у тебя. Две кишечки. <laughs> Мышки мои, мышунечки мои, лапочки.
Сейчас я вам подарила, сделала бутербродики. Буду котлеточки делать. Гречка у нас. Ксюшка відпочиває трошки. Боже, ну Рокса, она такая интересная кишечка у нас. Она просто надзвичайна. Да? Что такое? Ты защищаешь свою хозяйку? Защищает тебя. Смотри. Греет тебя.
Скажи, я замерзла, и ты, будем друг друга греть. Да? Мышечки мои любимые. Всім приємного апетиту. Ксюшечка наша буде сейчас кушать. Всем привет. <laughs> Да, ну Рокса, боже, як вона вмостилася. Настільки холодно, кішечки. Сонечко. Ну, я надіюсь, ще день-два і буде вже і в хаті теж тепло. Ну, яка вона прикольна.
Роксочка.
У нас, дивіться, отака смакота, картошечка, трошки шашличка ми на вихідних робили, огурчики, чесник, бутербродики, Ксюшка буде куштувати. Зараз я молочко їй підігріла. Дуже холодно і, знаєте, можна застудитися, тому я чесничок зараз для профілактики Ксюшки даю. І плюс одягаємося дуже тепло, і потім на вуличку. Я її попрошу йти на вуличку, і урочки трішки вигріємося, і будемо робити потім уроки. Сьогодні смачний запах. От наші котлетусики вже готові. Дуже-дуже смачненькі. Не їла я котлети, я вам теж чесно скажу, 60 днів. Ну, 2 месяца не ела котлет, честно. Ну, вы сами понимаете, вы знаете, почему я не ела, я рассказывала. <laughs> То есть, ну, сейчас прям очень вкусно пахнет для меня. Ну, может, я сейчас накушаюсь, потом уже не будет они для меня такими желанными. <laughs> И сейчас очень-очень хочется котлеточку. Мені захотілося, було мало пасок, <laughs> скажімо так, ось на паску, які я робила. І було нормально, вдоволь, ну я пороздавала. Мені захотілося ще пасочок. Ну так як у мене духовка ужасна, я вирішила зробити пасочки ось в цій формочці. Уже там тісто піднімається, там у нас дріжджі сухі, ізюмчик, 2 яйця, молочко, мука, трошечки, сахар. І все підніметься, і буде все досталь, там небагато підніметься. І я зроблю такі, як пасочка буде, але в такій формі. У мене є присипка, є цукрова пудра, все є. Ось, так що отакі справи. Ну, захотілося, от так хочеться, якось, знаєте, як не наїлася.
Привет.
Привіт! <laughs> Ксюша тут, знаєте, що Ксюша зробила <laughs> тільки що? Я не можу її заставити робити домашнє завдання. І вона знайшла «Лебедине озеро» і говорить: мама, дивися концерт. І вона зараз мені тут буде ісполнять. Буде танцювати «Лебедине озеро», да?
Держи тебе шляпку.
Шляпку, теперь мыть эту шляпку. Ну давай, починай.
Нет, вот туда же.
Вот туда, мама, на стульчик. Ну, конечно, это ж концерт. Иду.
Всім добрий вечір, друзі. У нас починається прополка. Трава, ну і виросла. Це взагалі що-то з чим-то. Собачки тут дуркують, мені допомагають, лізуть. Дивіться, що Сенька робить. Ковиркається, їм подобається травка. Ну, помощники в мене знатні, тому скучно не буде. Це точно. Трошки для вас зніму, подивіться, понасолоджуйтеся. Я вже 5 відер винесла. Представляєте, сколько тут буде <laughs> цієї трави? Це вообще що-то з чим-то і гостюча така. Ну, нічого, я руками. Руками і все. Все виходить. Опять повітряна тривога.
Вся черная, выкачалась в грязюке. Руби, ну что это такое? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой, вкусненько пахнет. Сверху изюмчик видно. Вот такая красота. Вкусно. Пахнет вкусненько. Изюмчика очень много.